Пан Константин сказав, що нібито є якісь ознаки ендшпілю. Я не знаю, чи свідчать про ознаки ендшпілю те, що зараз наочно відбувається ескалація. Тобто, навпаки, війна стає ще більш інтенсивною, а розширюється її театр. Ті засоби, які застосовуються, вони стають ще більш смертельними, скажімо так, не скриваючи. І, ну, інколи кажуть, знаєте, темніше за все перед світанком. Ну, може, ну це таке, так, такое, таке, знаєте, заспокійливе. Все ж таки, я зараз би зосередився на тому, що е, ми бачимо м, всупереч сподіванням багатьох, всупереч е, обіцянкам, які лунали, в тому числі з Вашингтону, перш за все, а що війна не лише не, не стихає, а вона стає гучніше.